Чергування. Тобто нам зараз е, треба не дати їм продовжити цю е, ганебну справу. Значить, е, ми пропонуємо наступне, тобто організувати ну, громадськість, там, долучити громадську варту, да, як теж, ну, певний елемент громадськості. Е, звичайно, зараз будуть там дані вказівки міліції, так, посилити охорону цієї ділянки, так, тобто, щоб вони ці патрульні е, свої там маршрути е, організували, змінили таким чином, тобто, щоб вони сюди на, ну, набагато більше уваги, ніж було, приділяли. Так, це момент перший. Наша друга пропозиція. Е, Єдине, що просто ну, це треба тільки там з громадськістю, з бізнесменами працювати, бо в бюджеті, ну, перше, немає на це грошей і швидко їх не отримаєш. Е, Поставити тут декілька камер, ну, відеонагляду, так, які би могли там через інтернет цілодобово цей сигнал передавати. Завести цей сигнал як мінімум на пульт оперативного чергового в адміністрацію, на пульт чергового в РОВД. Як тільки тут хтось буде з'являтися там з якимись там протиправними намірами, щоб сюди відразу е, виїжджала, ну, міліція, тобто наряд сюди виїжджав, так?
Міліція,
Це другий момент.
де вона буде?
Це, це ну, якби наші там пропозиції, прохання до е, громадськості, так, от ці дії вчинити. Е, що ми е, плануємо і вже, ну, почали робити, як там депутати?
Вибачте, можна вас на хвилиночку перебити?
Да.
От ви відносно камер кажете, ви кажете, це дорого, це скільки дорого?
Да.
Якщо тут дуже багато людей зацікавлених, я думаю, скинуться люди.
Не знаю. Я... Вот, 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 да, вот таким чином це можна вирішити.
А не можна.
Я маю на увазі, що май, я, да, я, я, да,
Ми ж на бронежилети скидаємося і на це скинемося.
Ну, а що робити?
я
Ну,
А ще на що
маю,
а що робити?
скинуться треба?
я маю на увазі, що, що з бюджету, да, що з бюджету ці
А що на ще нам треба скинути? На що ще пенсіонери в нас
Да,
гроші, ну,
скинуться?
давайте скидатися.
буде важко, їх
Чекайте, а- а не
На що
адміністративно
можна
скинуться в нас ще
отримати, да?
одну камеру?
пенсіонери?
А от таким чином, і
На все, що треба.
Давайте ще
от,
Ярослав,
На все,
давайте.
да.
вибачте, а не можна одну камеру по- кудись на, пос- на якусь
що треба, на те скинуться.
Я боюсь, що в нічний, я боюсь, що в нічний час е, освітлення, освітлення.
високу точку? А зробіть тут освітлення. Тут нормальне, досить непогане освітлення.
Немає освітлення.
Добав.
Отам на
Там провода,
Чекайте.
стовпі і отам є на стовпі.
Ну, дивіться, Ірина, я не фахівець е, в цих
срезали деревья, провода упали.
Просто я думаю, краще зробити тут гарне освітлення і поставити одну камеру, хай на той же цей.
от системах, так? В принципі, в принципі, не питання. Якщо е, знайти якогось, дивіться,
Ні, якщо поставити на дах, на- наприклад, цього дитячого світу.
Ні, так справа в тому, що камера транслює безпосередньо.
просто, просто розумієте, я, е, я просто боюсь, ну якщо, наприклад, грубо кажучи, там десь тут
Якщо зафіксує, то вона зафіксує того, хто бив.
Скинемося, щоб показували.
поставити камеру, то,
Ні, ну а що робити?
А чому на
ну,
Пане Ярославе, а можна ще вам питання?
дитячий світ не можна поставити, щоб вона брала загальний цей?
послухайте, я, Ірина, може і можна, я ж, я ж не кажу, я не, я не фахівець, я не фахівець в цьому, так?
Це по фінансам.
Тобто давайте, ну, знаходимо фахівця, е, нехай він скаже, як зробити, організувати цей відеонагляд, скільки це буде коштувати, і будемо те ж саме, ми готові там, е, ну, долучатися яким чином, тобто там цих підприємців, там той же там дитячий світ, е, просити, тут перше фінансово прийняти і, і е, там цю камеру там розмістити, там десь, ну, надати там
І скинемося правильно. Вони скинуться, бо вони боронили це місце.
Ну просто так, щоб не можна було її пос- пошкодити.
живлення до неї. Ірина, без, без, без питань, да, я ж кажу, ми, ми готові тут все, от, ну, що від нас залежить, долучатись там, чи до цього там Диканьки до цієї звертатись, там, з того боку якось.
Да, звісно, найде, знайшли до кого звертатися.
Я вибачаю.
Послухайте, яка різниця? Нам, нам потрібен результат.
Є різниця, хто є хто.
Послухайте.
Нам потрібен результат. Ми маємо пильнувати цю територію. Тому якщо вони нам допоможуть в цьому, хай допомагають.
Ну правильно, нам
Я вибачаюсь, а
От.
Дивіться, в мене, мене, мене є пропозиція, одна пропозиція, дивіться.
що на сьогоднішній день не, не зрозуміло, хто це знищує?
Е, зрозуміло.
Не зрозуміло, хто?
Ну, оця е, так, так звана ТОВ, ТОВ Галіон.
Ми не знаємо цю людину.
При- По прізвищах, хто там за не стоїть. Ну, я ще...
Так а навіщо нам тоді камери? Навіщо нам камери?
Послухайте, я поясню.
Якщо вже зрозуміло, хто це знищує.
А що, добре, ми звернулись в суд, так? От ми, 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 ми зараз, послухайте, це, от я ж хочу вам да, зараз да, розповісти далі.
А ви стояли отут?
Я, я запропонував, що можна зробити, ну, зараз, якби силами громадськості, да, яка зібралася.
А ми стояли. Ну, той раз. І це було просто. Це було просто. Це сьогодні в нас нова влада і нас закликає вас і мене сісти отут ночувати на цьому місці.
Хочу зараз проінформувати, що ми будемо далі робити як депутати. Вже почали робити. По-перше, розпочати кримінальну справу по факту і отруєння цих дерев, і вирубки цих дерев, так, живих, от, які вони ламали.
Це що? Це державне рішення питання. Мало того, що це таке збурення громади. Для чого оце все настроєно?
Це перше, так. На підставі цього припинення договору оренди цієї ділянки, так, тобто забрати через рішення Київради е, в них цю ділянку і примусити їх в рамках цього кримінального провадження е, заплатити штрафи, відновлювальну вартість цих дерев, при тому там, ну, не просто там один на один, да, там один там к трьом чи к п'яти, да.
Ви були за границею, ви бачили, що таке? Так, а він буде вам Ну так я ж про що
Ну, я не знаю, там, що, що нам закон дозволяє, як вимагати ці коефіцієнти, от, е, за це. Е, і, і забрати просто, і таким чином, тобто за їхні гроші відновити тут, ну, зрозуміло, що сторічні сосни ми не відновимо, да, але
А, Ярослав.
Дивіться, в мене ще порада.
засадити нормальні дерева, тобто, да.
Ви ж е, перший заступник, да, Р Д А?
Так.
Але зараз ви говорите з сторони там Київрада, ми зробимо, ми громадськість, да.
Да, я як депутат кажу, да, да.
Але я думаю, що от, е, ну скажімо так, я давайте буду говорити як депутат, а я хотів би, щоб ви саме говорили як представник влади. Насправді ви влада. І ви на цей час для того, щоб зберегти якби і своє обличчя, і обличчя вашої політичної сили, я думаю, що саме ви зацікавлені в тому, щоб до вирішення цього питання тут все було збережено. Я думаю, ви якби користь зробите і собі, і політичній силі.
Ну, е, послухайте, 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 от, от, е, ну, е, а, а дуже мало це скільки, от на вашу думку?
От все-таки будь-які сили. В, в районі, я думаю, дуже мало таких об'єктів зараз. Все-таки покладіть всі сили, щоб зберегти. Ну, можете ж. Ну, думаю, три.
Да, я думаю, набагато більше, це як мінімум три тільки в цьому районі і більше, так?
Так, а ми про райони кажемо.
От. Ну, я в мікрорайоні, мікрорайоні, да.
Мікрорайон.
От. А, по-друге, я не треба от переводити все в політичну площу, от, і, от, а, і не треба, так?
Ні, я для влади. А то, що ми разом будемо відстоювати, це однозначно. Там ми будемо однодумці, це питань нема.
От. По-друге, от якраз як у влади районної, да, в тих обсягах, в тих повноваженнях, які є, от, ми можемо зробити дуже мало. От. Тому я, як депутат, там і наші колеги, як депутати Київської міської ради, можемо зробити набагато більше, ніж як посадові адмініст...
Ну, значить, через цю комісію по відміну рішення легітимне, де я якраз є заступником, будемо тоді відміняти.
особи. Правильно, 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 правильно. Вот, сам, саме так. І ви, да, да, через, да, сто відсотків тільки, тільки, тільки спільно з громадою.
Це добре, що да. А громада нам допоможе. І я громаді говорив, хто тут присутній, що е, представники громади на наступну сесію, яка буде двадцять четвертого числа, прийдуть і в різному ми дамо е, громаді слово.
Четвертого, да. Да. Без питань, да, да.
Все.
Я просто болію
Все нормально.
Да.
серцем і душею.
сто відсотків тут,
Член громади, ви тут
Да, да.
це
Я думаю, все.
живете.
будьте
Я,
Громада прийде і слово
впевнені, да.
От і все.
буде.
Ви як це ви ніхто?
Вот.
Хто це сказав ніхто?
Я хожу і плачу через це
Це,
Не треба Треба.
кладовище.
Через оце це кладовище, розумієте?
Я тоді була в палаці фронту змін.
Це кладовище.
Да.
Цій сосні треба двісті п'ятдесят років рости.
До мене дали номери телефонів, е, ну, міліції, яка
А вони понатягували
Угу. Да, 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 да.
той підійшли четверо обкурені.
троси, понатягували оці.
Почали мені е, там претензії пред'являти.
Нет, молодежь
От.
Е, Добре, що проходив е, рядом чоловік, каже, доставай, ні, він каже, доставай те- телефон, значить, дзвони міліції.
Угу. Він заступився.
Найкращу молодь вистріляли і стріляють сьогодні.
От, я тільки достаю телефон, каже, зараз подзвониш, будеш тут, будеш тут лежати.
Я зрозумів.
Да, він, він їх відтягнув на себе, там поговорив, в общем, мирно розійшлися. Позвонили потім міліції, міліція приходить. Ми кажемо, от туди пішли, ви їх ви не йдете, четверо чоловік описав себе, міліція пішла, їм це не треба. Все, конфлікт розрішився.
Ну, дивіться.
Тобто, із-за того, щоб ми були в, такі, в такому стані, ми вже могли.
Для того от зараз нам запропонують зробити народну дружину.
Да. От, дивіться, дивіться, дивіться.
Ви розумієте, перекидають з одного на друге.
От е, якраз от, якраз е, спілкування, спілкування.
Кажуть, хай громадські зроблять.
Ні, дивіться, послухайте.
Захищати буде міліція.
Е, тому я сказав вам, по-перше, про співпрацю з громадською вартою.
Це пропаде все. А вона ото та, що
Так?
А,
Це момент перший. Момент другий. От якраз ці відносини з міліцією, так? От ми як районна адміністрація якраз і можемо підкоригувати. От, в першу чергу, так? Тому що, ну, якби ми з ними співпрацюємо в цьому напрямку. Да, да.
можна питання? Ви ж громадська варта, да?
Да.
Мені не подобається, що
Член грома...
Да.
влада нам пропонує організувати дежурство днем на, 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 на цей.
ну, громадська варта. Питання, оці люди, які тільки що зі Смолієм дрались, вони з громадської, з Д Н Д вашого?
Тож то при тій владі було, а тепер і при цій владі.
А я які конкретне питання?
Виходьте, люди добрі, будете тут ночувати.
Питання, ви з Д Н Д ті люди? У мене просто питання.
Так ви ж теж з Д Н Д, Валера.
Ці... Чи... У мене питання...
Ну така в чому? Да.
Чекайте, у мене питання. Вибачте, ці люди себе дискредитували.
Да.
А влада все не може, понімаєш?
Як можна так себе поводити?
І те не може, і це.
Їм ще більше вла... Їм взагалі владу не можна давати.
А хто їм дає владу?
Чекайте, ці люди вважають, що вони в змозі будь-кого за щось там карати. Питання, чим вони коригу... ну, вони кажуть, ми Д Н Д, нам все можна. Питання.
Ну, ви ж розумієте, що не можна.
Я розумію, але вони не розуміють. Будь ласка, дивіться, ви кажете, що...
Кого набирають, ви маєте на увазі, кого набирають, провірені, непровірені люди.
От, саме про то.
Ні, можна будь-кого прийти.
Питання, хто буде, да. Чи не будуть ті ж люди кришувати, якщо їм там...
Я можу сказати єдине, що зараз кришують мафу. І от ці, в тому числі оцей ряд, якраз от діючі зараз, там заступник один по Д Н Д, Ігор, там не пам'ятаю, як його прізвище. Оце я можу вам сто відсотків сказати.
Дивіться, ви ж знаєте, ви ж можете з ними боротись.
Е, на найближчий час у нас призначено, якщо не помиляюсь, на сімнадцяте чи дев'ятнадцяте е, липня, на сімнадцяте переобрання керівного, керівництва районного Д Н Д. От.
Угу. А ще питання, а Бейлик залишиться на посаді?
І ні.
А як довго ще він буде займати цю посаду?
До першого вересня.
А чи так довго?
Процедура.
А скільки? Там два тижні дається, чи скільки? Чи два місяці?
Два місяці.
Два місяці? А ви тільки...
От в липні місяці пішов відлік.
А що тільки з липня? Чи він гарно працював до того?
Тому що так. Тому що так.
Дякую.
Така процедура, ну. Ще є якісь питання, шановні друзі?
Мілочку.